І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі kinetic toys dot com dot U A. І дивіться, сьогодні у нас на огляді ось така дрифт-машинка. Це у нас дрифт-машинка в кузові Ford Fiesta. Ось такої. І це вже в нас моделька покращена, тобто версія друга із сервоприводом. Бо перед цим були ось в такому пакуванні, то тут не було сервопривода і менша швидкість. Але я ще вирішив спробувати ці, і ці реально кращі. Так, дивіться, тут у нас виходить швидкість вже збільшена, там було двадцять вказано виробником, тут вже вказано тридцять плюс кілометрів на годину. І тут у нас вже керування здійснюється за допомогою сервоприводу. Так, давайте її зараз розпакуємо, подивимось. Так, бо реально ці машинки кращі тим, що тут пульт має кращий відклик. Тому що попередньо, коли ти натискаєш на газ, от була якась така невеличка затримка. Ну, там, я думаю, що якщо ви тільки починаєте займатися цим хобі, то ви, можливо, і не замітите. Але я вже, в принципі, багато їх перепробував, покористувався певними моделями, і тут пульт реагує реально краще. Так. Так, це знімаємо. Так, дивіться, інструкція у нас тут невелика, але все, що потрібно, все тут є. І на іншій стороні тут все на китайській мові. Ось так. Так, це сюди. Дивіться, сам автомобіль. Ось такий. Далі пульт. Чотири конуси ось такі для тер... Ч... Бляха, муха, момент. Так, чотири ось такі конуси для тренувальної їзди. Так, чотири колеса. Це вже вони йдуть з резиною для гонок. Так, по цьому все. Покладу сюди в сторону. І також у нас тут є пакетик. Тут в нас ось така хрестова викрутка і ось така ю ес бі-зарядка. Тобто з коробки ми отримаємо все, що потрібно для того, щоб підключити, включити і почати кататися. Єдине, що потрібно буде тільки дві пальчикові батарейки типу А А в пульт. Так, дивіться, я вам зараз відразу ще покажу, який тут акумулятор. Так, скористаємось нашою комплектною викруткою. Так. Цей акумулятор в нас на п'ятсот міліампер годин три і сім вольти. Ось такий літіонний. Це типу як пальчикова батарейка, але для розміру цієї машинки цього акумулятора буде якраз достатньо. І так, давайте зараз це включимо. Так, підключаємо наш акумулятор. Зараз ми його якось тут треба скласти обережно. Так, щоб кришечка нормально закрилась. Так, думаю, пойдет.
Так. Кнопочка включення в нас ось тут. Так, включили, в нас відразу засвітилася підсвітка днища, підсвіточка попереду і підсвіточка позаду. Ось така. Прикольно виглядає. Тепер давайте підключимо наш пульт. Для того, щоб відкрити відсік для батарейок, потрібно ось цю кришечку здвинути ось так в сторону. Так, дивіться, в нас тут де відсік для батарейок. Є відразу наклеєчка, де полярність, де плюс, а де мінус. Так, бо в мене колись був випадок, людина дзвонить, каже, щось машинка не працює, а вона, виходить, батарейки вставила ось так, і все. Ну, того, того й не буде працювати. Закриваємо і закручуємо гвинтик. Так, затягнув і включили. Так, відклик реально хороший. Так, і довжина даного автомобіля в нас. Давайте поміряю по днищу. Ось такі розміри в нас. Ну, тут вісімнадцять і шість. Так, ширина сім і сім, сім і шість, ось так десь. І висота даного автомобіля в нас десь шість сантиметрів і три міліметри. Ось так. Так, на пульту у нас є регулювання максимальної швидкості і тример для коригування розвалу. Тобто, якщо десь буде машинку вести в сторону, то це можна буде підкоригувати. Ось цей крайній тример, він регулює розвал. Ось так. І дивіться на рахунок тримера швидкості. Зараз у нас стоїть максимум. Так. А ось це мінімум. І зараз я натисну на газ і буду викручувати тример швидкості на максимум. І ось це сама максимальна швидкість. Відклик пульта реально хороший. Пульт в руці зручний. У нас тут ось ця верхня корочка, вона знімається. Так, дивіться, ось така тут серединка, і тут навіть є ще один вільний роз'єм для підключення якоїсь лед підсвітки. Ось так. І так, друзі, дивіться, зараз ми протестуємо цю машинку. Я вже тут а, підготував собі ось таку площадочку. Так, давайте зараз включаємо все світло. А, є, не включено. Так, чик.
Вроді би норм. Так, і давайте зараз ми включимо її. Так. І так, дивіться, по дрифту вона реально прикольно. Прикольно їздить, прикольно дрифтує, гарно світиться. Інколи, до речі, виробник присилає без підсвітки в ось цьому спойлері. Друзі, дивіться, в нас ще поповнення по катерах. Вже знову в наявності є Уді нуль двадцять два і є ще в наявності Уді нуль нуль п'ять. Можливо, трішки пізніше зніму огляди саме на розпаковку цих катерів. І давайте продовжимо наш тест. Так, дивіться, машинка реально крута. Класно, що тут вже встановлено сервопривод, і мені дуже подобається, що тут відклик пульта, він миттєвий. Тобто немає взагалі ніяких затримок. Класна підсвіточка, якісні матеріали. І от це реально дуже великий плюс, що тут встановлено сервопривод. Тому керувати буде доволі приємно. І, в принципі, все. Я надіюсь, вам сподобався даний огляд, тому ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. І до наступного відео.